Я вітаю вас на уроці української мови. Тема нашого уроку – «Навчаюсь створювати висловлювання на відому тему. Навчальний діалог». В підручнику це сторінка сто тридцять дев'ять. Добрий день, малеча щира, хай живеться нам у мирі, хай луна дитячий сміх. Почнемо урок для всіх. Вправа фотопроблема. Зупиніть відео, розгляньте це фото і визначте, в чому проблема на цьому фото, про що нам хочуть сказати цим фото, на що нас хочуть налаштувати, що ми повинні зробити, щоб не сталося такого, як на лівій стороні цього фото. Поставте відео на паузу і обговоріть це. Відкриваємо зошити, каліграфічно прописуємо число, над яким ви працюєте. Прописуємо буквосполучення, слово клімат, звукобуквений аналіз цього слова, в ньому два склади, шість букв і шість звуків. Клімат – це багаторічний режим погоди, який спостерігається в даній місцевості. Ваше завдання зараз в підручник двадцять четверта вправа на сторінці сто тридцять дев'ять. Давайте прочитаємо з вами і доберемо до тексту заголовок. Отже, людина і природа невіддільні одне від одного, тісно пов'язані між собою. Людина – частина природи. Часто ми недбало ставимося до природи, забруднюємо річки та озера, залишаємо після себе сміття в лісі та в полі. Цим ми шкодимо природі та створюємо екологічні проблеми. Довкілля треба берегти. Доберіть до тексту заголовок. Про що цей текст? Який заголовок сюди можна підібрати? Розкажіть, що ти робиш для того, щоб зберегти природу рідного краю? Складіть коротке висловлювання про дбайливе ставлення до природи. Поставте відео на паузу і запишіть невеличкий текст, два-три речення буквально про те, що ви робите для того, щоб зберегти природу рідного краю. Давайте продовжимо розмову Сашка та Тетянки. Сашку, мене турбує стан природи. Колись у нашій річці можна було купатися, а тепер вона ряскою заросла, як болото.
Тетянка. Ну то і що? У нас є ванна і душ. На що мені та річка? Продовжте розмову Сашка та Тетянки. Хто з дітей турбується про довкілля? Кому не байдуже стан навколишнього світу? Відпочиваємо.
Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, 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 вниз. Вверх, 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 вниз, вниз, вниз. Вверх і вниз, вверх і вниз, вверх і вверх і вниз. Всі разом! Раз, два, три. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вправо повернись, вліво повернись і кругом. Ля-ля-ля-ля-ля-ля, вліво повернись, вправо повернись і кругом.
Працюємо з вами далі. Розкажіть, яку цікаву книгу ти нещодавно прочитав? Чим вона тобі сподобалась? Складіть і запишіть текст три-чотири речення про цю книгу. Ставите відео на паузу і виконуєте завдання. Наступне завдання. Пригадай, який цікавий мультфільм ти нещодавно дивився. Назви його героїв, чим він тобі сподобався і запам'ятався. Склади і запиши текст. Три-чотири речення про цей мультфільм.
Це завдання можете виконати як домашнє. В кінці уроку намалюйте веселу гусеничку, зафарбуйте її відповідно до ваших, до вашої шкали успішності, як вам працювалось на уроці. Я вам дякую за роботу на уроці, бажаю гарного, тихого дня. До зустрічі!